Висловити своє співчуття загиблим на Майдані та, зокрема, родинам полеглих прикарпатців, журналістів зібрав прокурор Івано-Франківщини Олег Хряпа. Відзначив, що докладав максимум зусиль, аби в області обійшлося без кровопролиття.
Ніхто з нас не очікував такого розвитку подій, та ніхто уявити не міг, що дійде до кровопролиття. Тому я розумію негативне ставлення громадськості до органів прокуратури, коли хоронять молодих хлопців.
Щодо прокуратури, то вона як ззовні, так і зсередини ще нагадує про штурм майданівців. Та й працюють тут, відзначив прокурор, в ручному режимі. Адже крім спалених наглядових проваджень, тут втратили інформацію, з якою працювали щоденно.
Що дуже прикро, були витягнуті вінчестери з комп'ютерних блоків, на яких тримається, ну, вся оперативна, ну, вся інформація, з якою працюють люди. Тобто по, по судах, по обвинуваченнях, по представництву. Е, я б навіть звернусь до громадськості, всі, хто чують, хто знає, де перебувають ці вінчестера, а ці флешки, коди доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань, бо це ж теж треба призначати процесуальних керівників, що, будь ласка, поверніть, щоб прокуратура нормально запрацювала.
Чи залишиться Олег Хряпа на займаній посаді, наразі невідомо. Саме з цього приводу, як повідомив прокурор, матиме завтра зустріч у столиці з уповноваженим Верховної Ради.